Четвер Страсного тижня. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян, першого послання святого апостола Павла читання. Браття, що я прийняв від Господа, те передав вам. Господь Ісус тієї ночі, яку був виданий, узяв хліб і, воздавши подяку, розломив і сказав: «Це моє тіло, що за вас дається, це робіть на мій спомин». Так само і чашу по вечері кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це кожний раз, коли будете пити на мій спомин. Бо кожного разу, як їсте хліб цей і п'єте цю чашу, звіщаєте смерть Господню, поки Він не прийде. Тому, хто буде їсти хліб або пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крови Господньої. Хай отже кожний випробує себе самого, і тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу. Бо хто їсть і п'є, не розрізняючи, що то тіло Господнє, суд собі їсть і п'є. Ось чому у вас багато недужих та хворих, та й чимало умирають. Якби ми самі себе розсуджували, нас би не судили. Коли ж Господь нас судить, Він нас картає, щоб ми не були засуджені зо світом. Коментар. Це моє тіло, що за вас дається, це робіть на мій спомин. У нашому житті, дорогі мої, особи, з якими нам приємно бути разом, спілкуватися з ними, проводити час у їхній присутності, а є ті, з якими ми не дуже хочемо бути разом. Однак Бог прагне завжди з нами перебувати, якими ми би не були. З цієї великої любові Він створив людину, бо не хотів сам тішитися цією любов'ю, хотів когось нею обдарувати. З цією великою любов'ю Бог приходить до людини, яка відпала через первородний гріх, через свого Сина Ісуса Христа. І коли настає час йому відійти, Він з любов'ю залишає нам пресвяте таїнство Євхаристії, тіло і кров Господню.
Тож, коли ми приступаємо до чаші Господньої, коли причащаємося Господа, то дотикаємося до Нього, стаємо причасниками цієї божественної любові, безмежної, яка прагне вилитися на кожного з нас і доторкнутися до кожного з нас. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники і старші народу в палаті первосвященника, що звався Каяфа, і радилися, як би підступом схопити Ісуса і вбити. Тільки ж казали: не в свято, щоб не було в народі заколоту. Коли Ісус був у Витанії вдома син Симона Прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повною вельми мира дорогоцінного, і вилила йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали й казали: навіщо таке марнотратство? Це ж можна було дорого продати і дати бідним. Ісус, зауваживши це, сказав їм: чому докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди бо бідних маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на мій похорон. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє по всьому світі, оповідатимуть і про те, що вона зробила їй на спомин. Тоді один з 12, що звався Юда Іскаріот, пішов до первосвященників і каже: що хочете мені дати, я вам його видам. Ті відважили йому 30 срібняків, і з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають: де хочеш, щоб ми приготовили тобі їсти Пасху? Він відповів їм: ідіть до такого і такого в місто і скажіть йому: Учитель каже, час мій близько, у тебе я справлю Пасху з моїми учнями. Учні зробили так, як велів Ісус, і приготовили Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з 12 учнями, і коли вони їли, він промовив: істинно кажу вам, один з вас мене зрадить. Засмучені глибоко почали кожний з них питати його: чи то часом не я, Господи? Він відповів: хто вмочив зо мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий йде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Ліпше було б такому чоловікові не родитися.
Юда, зрадник його, і собі озвався: чи то часом не я, учителю? Ісус каже до нього: ти мовив. А як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розломив і дав своїм учням, кажучи: беріть, їжте, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу і, подаючи їм, кажучи: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду, аж до того дня, коли питиму його новим з вами у царстві Отця мого. І відспівавши хвалу, вони вийшли на Оливну гору. Тоді Ісус сказав їм: усі ви зневіритеся в мені цієї ночі, написано бо, ударю пастиря і розбіжаться вівці стада. Але після мого воскресіння я випереджу вас у Галилеї. Озвався тоді Петро і каже йому: навіть якби всі зневірилися у тобі, я не зневірюся ніколи. Ісус мовив до нього: істинно кажу тобі, цієї ж ночі, перше ніж заспіває півень, ти тричі відречешся від мене. Каже йому Петро: навіть якби я мав з тобою вмерти, не відречуся тебе. Так само говорили всі учні. Тоді Ісус приходить з ними на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: сидіть тут, поки я піду та помолюся там. І взяв Петра з собою і двох з синів Зеведея, і почав скорбіти та тужити, і сказав їм: душа моя смутна до смерти, зостаньтеся тут і чувайте зо мною. І, прийшовши трохи далі, упав лицем до землі, молячися, промовляючи: Отче мій, якщо можливо, нехай мине мене ця чаша, однак не як я бажаю, а як ти. Вернувся він до учнів і, бачачи, що вони заснули, каже до Петра: то так ви й однієї години не могли чувати зі мною. Чувайте й моліться, щоб не війшли в спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне. Знову вдруге відійшов він і почав молитися: Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля. І, вернувшися, знову побачив, що вони спали, бо очі в них були отяжілі. Лишив він їх, пішов знову і почав молитися втретє, повторюючи ті самі слова. Потім вернувся до учнів і каже до них: спіть і відпочивайте, наблизилася уже година, і Син чоловічий буде виданий грішникам у руки. Вставайте, ходімо, ось наблизився мій зрадник.
Він говорив ще, як надійшов Юда, один з 12, і з ним сила народу з мечами та дрючками від первосвященників та старших народу. Зрадник його дав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то він, беріть його». І відразу він підійшов до Ісуса і каже: «Радуйся, мій учителю», і поцілував його. Ісус його питає: «Чого прийшов єси, друже?» І зараз ті приступили, наклали на Ісуса руки і схопили його. Аж тут один з тих, що були з Ісусом, простягнув руку, вихопив меч і, вдаривши слугу первосвященника, відтяв йому вухо. Ісус сказав до нього: «Вклади твій меч назад до піхви, всі бо, що за меч беруться, від меча загинуть. Чи гадаєш, що я не міг би попросити Отця мого, і він зараз же не дав би мені більше, як 12 легіонів ангелів? Як же тоді б збулося Писання, що воно так мусить статись?» Тоді Ісус промовив до народу: «Немов на розбійника вийшли ви з мечами та з дрючками, щоби мене схопити. Щодня сидів я, навчаючи в храмі, і ви мене не взяли. Та все це сталося, щоб збулося Писання пророків. Тоді всі учні лишили його і втекли. І ті, що схопили Ісуса, повели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж йшов слідом за ним уподалік, аж до палати первосвященника, і, увійшовши до середини, сів слугами, щоб побачити, чим воно закінчиться. Первосвященники та весь Синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб його вбити, і не найшли, дарма що з'явилося багато ложних свідків. Нарешті прийшло двоє і кажуть: цей казав: я можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні його відбудувати. Тут підвівся первосвященник і сказав до нього: нічого не заперечуєш, що вони на тебе свідчать? Але Ісус мовчав. Первосвященник каже до нього: заклинаю тебе живим Богом, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий. Тоді Ісус сказав до нього: ти мовив, тільки ж кажу вам, віднині побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме на небесних хмарах. Тоді первосвященник роздер свою одежу, кажучи: він сказав богохульство, навіщо нам іще свідків? Ось ви тепер чули богохульство, як вам здається? Ті відповіли: він винен смерті. Тоді вони почали плювати йому в лице та бити кулаками, між іншим били в лице і промовляли: проречи нам, Христе, хто тебе вдарив. Петро ж сидів на дворі, аж тут одна слугиня підійшла до нього і каже: і ти був з Ісусом Галилеєм.
Але той перед усіма відрікся й заявив: «Не знаю, що говориш». Коли ж він вийшов до воріт, уздріла його інша і каже до тих, що там були: «Цей був з Ісусом з Назарету». Він знову, клянучись, відрікся: «Не знаю цього чоловіка». Трохи згодом приступили ті, що там стояли, і заговорили до Петра: «Ти таки справді один з них, бо твоя вимова тебе виявляє». Тоді Петро почав клястися та божитися: «Не знаю цього чоловіка». І враз заспівав півень. І Петро згадав слово, що Ісус був сказав: «Раніше, ніж півень заспіває, ти тричі відречешся від мене». І, вийшовши звідтіль, заплакав гірко. А як же настав ранок, усі первосвященники і старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити, і, зв'язавши його, повели і видали правителеві Пилатові. Коментар. Однак не як я бажаю, лише як ти. Дорогі мої, згадуємо зраду Юди. Годі простежити, що й коли він собі замислив, що думав, як дійшов до такого вчинку. Може, він сам не сподівався цього від себе, але крок за кроком прийшов до цього. Знаємо, що ці кроки точно були, бо Євангеліє згадує, що він крав зі скарбнички. Ми ніколи не приходимо до великих гріхів так одразу, в одну мить. Щось дозволимо собі в одному, потім в другому, третьому, а потім приходить великий гріх. Так і з Юдою. Юда не став одразу зрадником, але в багатьох речах дозволяв собі недобрі вчинки, тому до цього й дійшло. Також бачимо, що для Ісуса Христа, як для людини, не було просто прийняти цю дорогу терпінь страждань. Тому Він і молився до Отця, щоб відвернув цю чашу. Але наш Спаситель завершує свою молитву упованням на Бога: «Хай буде Твоя воля». Подібно в нашому житті є багато ситуацій, обставин, подій, яких ми не можемо відвернути. Дуже важливо приймати їх як такі ж, які дав Бог, прийняти чиюсь зраду, чиюсь невірність, прийняти якусь кризу, непорозуміння, біль. Я, попри нерозуміння ситуації, свідомий, що за усім стоїть Господь, і довіряю, що Він усе допускає для мого освячення і спасіння. Апостол Євангелист Іван, розповідаючи про останню пасхальну вечерю Ісуса Христа, З учнями робить це у досить відмінний спосіб, ніж інші евангелисти. У тих у центрі дійства є встановлення Євхаристії, споживання хліба та вина, які віднині стають Христовими тілом і кров'ю. Іван же зосереджується на вмиванні ніг, на смиренному служінні Ісуса своїм учням. Одне доповнює інше. Зазвичай перед великими святами побожні юдеї здійснюють ритуальне омивання у спеціальних купелях. Можемо уявити, що Ісус та апостоли також це зробили. Але поки дійшли з купелі до горниці, то, звичайно, ноги в них вже дещо запорошилися. Тому Ісус починає їх вмивати, ніби доповнюючи попереднє очищення. Але мити гостям ноги – це був обов'язок слуг, найчастіше рабського стану. І тут сам Господь та Вчитель це робить. З точки зору звичайної для того часу це є зовсім дивно і якось неправильно. Тому і отака реакція Петра. В наш час можемо уявити, наприклад, здивування працівників банку, якщо директор закладу почне сам прибирати приміщення наприкінці дня замість прибиральниці. От якби було незручно самій прибиральниці. Та Ісус робить саме це. Отже, Господь свідомо ставить себе у стан найнижчого зі слуг, але при тому залишається Господом та Вчителем. Те, що робить Він, стає прикладом наслідування для нас. Кілька наступних глав Євангелія від Івана – це довга розмова Ісуса з учнями, головною темою якої є любов. Любіть один одного, як я полюбив вас. Та перед тим, як почати про любов говорити, Ісус являє її тіло через смиренне, але дуже символічне служіння своїм ближнім. Невдовзі ж виявить ще більше на хресті. А чи вмію я поєднувати слова про любов з реальними діями? Кому і в який спосіб я можу послужити? Пробуйте написати про це в коментарях.
І на кінець, я, напевно, трохи декого засмучу, але мушу сказати про це. Богові абсолютно, дорогі мої, байдуже, мили ми чи не мили ви вікна до Великодня. Адже сьогоднішній день буду назвати чистий четвер, що треба все помити.
Також Богові зовсім однаково, скільки коштує ваш лозовий кошечок. Йому не потрібна серветка, вишита бісером, і геть не цікаво, поклали ви у кошик ковбаску, чи не поклали, чи там шинка, чи там ще щось є. Бог не дивиться, у чим ви прийдете до храму. Але якщо не прийдете, то він засмутиться. Бог не бачить нічого, крім любові у ваших серцях. Ну або відсутності такої ж любові. Йому байдуже, скільки коштує свічка, яку ви придбали і там поставили в кошик. Велика та свічка чи маленька. Бо він бачить лише вогник доброти, яким сяє свічка, запалена вашими руками. Бог не прийде дивитися, коли ви пекли пасочки, і коли фарбували крашенки, і коли мили чи не мили підлогу. Богу теж геть і зовсім однаково. Люди, вони завжди люди. Ми намагаємося вразити своїм прибиранням, чи поцяцькованими кошиками, чи багатим столом один для одного, абсолютно забувши, що насправді важливо геть інше, бо це врешті-решт якесь лицемірне дикунство, коли люди вважають, що аби бути справді добрими і порядними людьми, досить вимити вікна, помити підлогу, нафарбувати кілька десятків яєць, накласти в кошик смаколиків і нудитися з тим кошиком під стінами храму, чекаючи, коли вже можна буде їхати додому снідати. Особливо, дорогі мої, якщо поруч є ті, кому поснідати, крім хліба з чаєм, нема чим.
Помолімося разом. Ісусе, Господи мій і Спасителю, навчи мене наслідувати Тебе у смиренному служінні своїм ближнім. Хотів би і я полюбити так, як любиш Ти нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!